Так, коротше, відеоотчет. Е, що було замінено? Оце от мікросхо- мікросхема, контролер е, двигуна був несправний і був несправний шнур. Установив, коротше, шнур, поремонтував, зробив довгий. І жезл судьби ожив. Все працює. Працює в різних режимах. Там, блін, режимі, я вам скажу. І самий головний режим. Да пребудет з вами сила. Понеслось, понеслось, понеслось. Три швидкості, коробка автомат. Но мощності, я вам скажу, тут можна, блін. Короче, серйозний, дуже серйозний агрегат. Все, очередной ремонт окончений. Я, я сподіваюся, що клієнтка буде споминати мене хорошим словом.